Страху не було до першого виходу. Страх з'явився на першому виході вже. А там <laughs> вже я зрозумів, що таке війна. Не в телевізорі, як там кажуть. Ну, як ішов, які думки були вже. Захищати свою країну, свою родину, щоб той зарази тут не було. Да, я ще хорошо обійшовся, як то кажуть. За Україну треба не вмирати, а вбивати. Вже. Тут почав я свій шлях у 24-му році, мобілізувався теж в 24-му році вже, через військкомат. Попав у 199 центр ДШВ, десантно-штурмові війська. Вже. Місяць учебки. О, потім попав у 82-гу бригаду десантно-штурмових військ. Тоді вона воювала на Запорізькому напрямку, і нас повезли на Запорізький напрямок. Там виконували бойові задачі, заходили на позицію, блін, утром. Там наступив на міну, блін, і отримав мінно-вибухову травму. Дякую побратиму, що не покинув, не злякався, о, витягнув. Потім госпіталь у Запоріжжі, перевезли на Кропивницький, а потім вже там вже і лікувався. Вже. Після Кропивницького попав у госпіталь ветеранів війни у Київ, там запротезувався. Звикаєш кожен раз, як вдіваєш його. Воно все кожне відчуття по-різному вже. Там носка десь треба піддіть, він походив. Ну, цілий день не виходиш, там раз, двічі треба зняти на день його. Я пішов перший день. Я вже до вечора викинув костелі. Мамі знімав відео, коли я вже ходив. <laughs> Ввечері вже бігав як козак. Вже. Головне бажання, ну, ходити. Почав тоді займатися, познайомився з Сергієм Галайдою, вже. Почали займатися спортом. Та так і пішли вже. Коли хлопці погукають теж вже, на всякі різноманітні змагання. Ходю, звісно, вже, коли є час від роботи вже. Тренуюся на гребловому тренажері, він був в госпіталі. Так сюди все прийшов, бачу, є. Лижному тренажері, так зайняв по ньому перше місце у Львові, бігстрокмені. Ти не закриваєшся в собі, ти спілкуєшся з людьми, ти постійно коло людей. Ну, ти живеш, ти не закрився в хаті і сидиш. Тебе підтримують твої побратими, вже, твої друзі, вже, сім'я. Ну, ти двигаєшся вже. Якщо сядеш та будеш сидіти в хаті, то що з тебе буде через півгода? Головне не унивати. Спорт, і треба, щоб він був постійно, ну, в житті. Тепер як ветеран ну, отримав, ну, таку цю поранення, то він вже дуже присутній бути постійно. Бо якщо не будеш, ну, займатися, блін, то не будеш ти тоді ходити. Мені, ну, предлагали інструктором іти, ну я не захотів. Ну, якось я там кому інструктувати, вже я хлопці бойові, і їх дуже багато вже. А так, ну, мене такого нічого не залучало вже. Як то тим поможуть вже.
Як відпочиваєте?
Та я не відпочиваю чогось. <laughs> Якось така натура, що, ну, нема коли відпочивати. Вже то прийшов, упав, та і все, і спиш. Зимою буде відпочинок. Обробляємо землю свою, садимо зернові, сою, там, пшеницю, кукурузу. Вирощуємо, доглядаємо його. Потім наймаємо комбайна, він приїжджає, ну, і реалізуємо тоді її. Батьки примкнули мені це все з дитинства, блін, що треба працювати на землі, блін. Займатися, блін, і кормити нашу країну. Блін. Ну, займаюся, ну, я і батько. Ну, як сказати, родинне воно. Блін. О, всю життя я ріс коло такого, блін. О, бачив, блін, батько навчив на тракторі їздити, блін. Та на всьому навчив батько їздити. Блін. Вовремя посіять, вовремя обробити його, покропити оце, ну, оце все, підживити. О. І саме <laughs> головне вчасно зібрати його. Ну, до війни займався пасікою. Пішов на війну, ну, не було кому займатися, бо я його сам займаюся. О, трохи, ну, пропали бджоли. Після війни купив пару бджолопакетів. О, і почав так восстановляти свою пасіку. На даний момент поки що 6 вуликів.